Жодного порушення прав і свобод людей під час переходу релігійних громад в П Ц У на Хмельниччині не зафіксовано. Про це під час робочого візиту у Хмельницький повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець.
Ми прийняли участь в більше ніж ста п'ятдесяти переходів релігійних громад з однієї конфесії в іншу. На мою думку, я не побачив жодного разу суттєвих порушень прав віруючих. Коли дев'яносто дев'ять відсотків віруючих голосує за перехід, то дуже важко казати про якесь порушення. В першу чергу ми робимо офіційний документ, який в тому числі потім буде захищати позицію десь релігійної громади, яка проголосувала за такий перехід.
Наразі Офіс уповноваженого – єдина державна інституція, на котру не розповсюджується мораторій на перевірки під час воєнного стану. Зокрема, перевіряють роботу військово-лікарських комісій, стан приміщень для проживання переселенців. В області зафіксували два випадки неналежних умов проживання, тоді як на Хмельниччині зараз мешкають понад вісімдесят тисяч В П О. В Росії перебувають три категорії українців – діти, військовослужбовці та цивільні заручники. За дві тисячі двадцять другий з полону вдалося повернути понад півтори тисячі людей. Нині у Хмельницькому Дмитро Лубінець зустрівся з родинами військовополонених.
Я завжди публічно кажу, будь ласка, не запускайте флешмоби по конкретному прізвищу, не запускайте флешмоби по е, конкретній ситуації. Це ускладнює повернення наших героїв додому. Я особисто вважаю, що Російська Федерація не погоджується на обмін всіх на всіх тільки по одній підставі. Вони використовують, хочуть використовувати чинник родичів, намагаються дискредитувати владу України з тим, щоб звинуватити нас, що ми не хочемо повертати.
За словами Дмитра Лубінця, з двадцять четвертого лютого вони постійно фіксують факти вбивств, каліцтв та сексуального насильства щодо дітей. Найменшій жертві російських військових – чотири роки. Найбільша кількість звернень до уповноваженого стосується порушень доступу до публічної інформації, зокрема щодо розподілу земельних ділянок, зарплат і премій посадовців. У Хмельницькому діє регіональне представництво уповноваженого з прав людини. За цей час до нього звернулися шістдесят громадян.
Наразі прийом в нашому представництві відбувається щоденно. Також працює гаряча телефонна лінія. З грудня минулого року в нашому представництві, на базі нашого представництва, Уповноваженим Верховної Ради з прав людини також було відкрито консультаційний центр. Звертаються родини військових, звертаються самі військовослужбовці щодо забезпечення їх прав на отримання певних виплат, на проходження відповідно лікарської комісії і з інших питань. Другий блок великий – це забезпечення інформаційних прав.
Громадська приймальня уповноваженого Верховної Ради України з прав людини діє в Хмельницькому за адресою вулиця Свободи, сімдесят. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.